18 жовтня. Сорт маравілла. Це в нас однорічні. Після трьох приморозків вже. От така в нас малинка. Груба, гарна малинка. Ось така загрузка. Тут щойно починає. Тут вже відплодоносила повністю. От. І тут покажемо стару. Дехто говорить, що вона не встигає відплодоносити. От, це стара маравілла без однієї ягідки. Все відплодоносило. Все повністю. От стебло бурякового кольору, без колючки. Легенькі де-не-де шипи. Ось така її висота. Ну, тут у нас в більшості маточник був. Але все вже відплодоносило. От місцями ще попадаються ягодки. Ціна на малину зараз.